Тарас Григорович Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба в шинку, мед, горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море з гирюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ану те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман чорний вкрили. Грай же, море, заспівали, заси... запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає, похожає вздовж байдака, поглядає сюди, туди, де ж то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдака знову похожає. Пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.